Доброго дня! Дивіться, є отака витяжка у сучасному такому строгому дизайні зі скляною поверхнею на е, дві составні частини. Вона е, розрахована на тисячу кубів. Краще встановлювати її від шістнадцяти до двадцяти квадратних метрів в кухні з висотою потолка три метри. Так, по керуванню. Е, це освітлення, таке холодне, сучасне, е, дуже приємне. Це кнопка живлення, тобто е, в неї ви вмикаєте або вимикаєте витяжку. Е, Перша скорость, ну, звісно ж, друга і третя. Головна перевага е, цього керування — це, звісно ж, сенсор. Чому? Він ніколи у вас не заб'ється жиром, як, наприклад, ось ця модель. Найголовніша її проблема в тому, що вона згодом заб'ється жиром і кнопки зал-, залипнуть. Тобто треба буде знімати і чистити. Е, сенсорна панелька тут від німецького бренду Scott. Звісно ж, в комплекті йде жировий фільтр, п'ятислойний з алюмінію, дуже легко миється, дуже е, легко його замінити, якщо щось з ним трапилось. Ну і, звісно ж, е, це е, двигун. Двигун е, зроблений так, що на нього можна встановити два вугільних фільтри. Нащо це робити? Це коли ви витяжку підключуєте не до системи вентиляції, а е, використовуєте її на рециркуляцію. Тобто вона тягне, проганяє через фільтри і викидає вам повітря знову ж таки на кухню. В комплекті з витяжкою постачається ось такий е, короб, який має, ну, розсувну довжину, тобто можна відрегулювати, як вам потрібно. Звісно ж, в комплекті постачається комплект кріплень, е, вони на стіні зараз, і постачається ось ця гофра. Зазвичай я не раджу її встановлювати, тому що вона дуже тонка, і коли ви її витягаєте, вона е, трошки так гримить. Краще ставити жорсткий пластик, а не гофру. Гарантія на цю модель е, дванадцять місяців. Якщо у вас залишились питання з приводу цієї моделі, будь ласка, пишіть нам у Дірект або телефонуйте.